Не тішся, враже, сотня поляже, тисячі натомість стануть до боротьби. Із кайдан неволі до життя на волі повстануть знов старі й молоді. Дорогі наші дівчата, хлопці, жінки, мужики, пацани, ви робите праве діло. Ми вами дуже пишаємося і чекаємо додому. Повертайтеся живими. Дякуємо вам. І ще хотів би передати привіт моєму другові Дімі Тубальцеву, який зараз на війні. Дімон, вже вийшов наш фільм про війну в Чечні, а тепер ти на справжній війні. Будь здоровий, тримайся, повертайся живим. Ми тебе чекаємо. Слава Україні! Героям слава, таким як ви.